Доброго вечора, ми з України. Вітаю на каналі, який присвячений IT та розробці програмного забезпечення, і мене звуть Артем. Що ж, достатньо довго я не випускав своїх нових відео, тому що був трішки, ну навіть не трішки, а дуже активно зайнят в одному дуже важливому проєкті, де я був продакт-менеджером, product owner ом. А зараз в мене таки з'явилась додаткова хвилина, і я вирішив присвятити її своєму каналу. Тому сьогоднішній випуск я хочу присвячити темі зміни зарплат айтишників в Україні у четвертому кварталі 2022 року, початку квартала четвертого 2022 року. Що хочу додатково додати. Раніше відео я намагався випускати російською мовою, тому що я до цього достатньо багато спілкувався в биту російською мовою і намагався перейти на українську мову в загальному спілкуванні. Але, так скажемо, не так та просто в мене це виходило. І в мене ще достатньо багато азірівщини, і українська мова виглядає дуже специфічно. Але спочатку я перевів відповіді на коментарі на українську мову, а тепер, по суті, весь контент буду записувати українською. Тому хочу вибачитись, якщо українська буде не ідеальна, але колись переходити все ж таки є потреба, і крім ніж як практикуючись, це зробити, на жаль, не вийде. Тому новий контент буде вже виключно українською мовою. Що ж, почнемо з такої думки, що деякі вважають, що ринок через війну, через кризу дуже сильно знизився і роботи стало набагато менше. На перший погляд, це для людини, котра не в темі, може так і здатися, але насамперед ситуація противоположна. І в цьому відео я детально пройдусь по деяким посадам, деяким ролям, і ми подивимося, як змінилась за останній квартал зарплатні, як змінилась динаміка, і що ми можемо очікувати від ринку надалі. І якщо ви все ж таки йдете чи знаходитесь в IT, це я дуже надіюсь, вам допоможе. По-перше, хочу додати таку важливу тему, що Україна на даний момент вже відноситься до западного міру, до, по суті, світу добра і до тієї частини, де в нас цивілізація, гроші і все таке. Тому, в принципі, всі ці тенденції, вони, в принципі, можуть бути Віднесене не тільки до України, а в принципі і до Європи, і частково до Америки, а саме це стосується віддаленої роботи, тобто так званої remote job. І продовжимо з тенденціями. Дуже важлива тенденція, котра зараз стала наблюдатися, це те, що в принципі роботодавці вже не бояться видавати роботи до українців, тому що до цього вони боялись, що українського програмісту можуть взяти до війська, чи, наприклад, у людей може бути панічна атака, і він не зможе нормально працювати. Зараз вже йде у нас дев'ятий місяць війни, і, в принципі, всі починають до цього адаптуватися. Програмісти та айтишники, які в тилу знаходяться, в принципі, вже привикли працювати з повітряними тривогами, і активного набору до війська вже нема, тому що українська армія йде по принципу армії НАТО. Нам не потрібна велика толпа людей з автоматами, котра нічого не вміє і котра буде гинути як руські на фронтах. Зараз ми максимально адаптуємося під професіоналізм, кваліфікацію і ефективне застосування техніки, тому на даний момент я не бачу, в принципі, по областям України ніде активного добора до війська, і тому, в принципі, всі тут можуть видихнути, в тому числі і рекрутери. А друга фішка: з початку війни западні компанії все ж таки опасалися, що якщо вони дають серйозний проект українському програмісту, все там може змінитися і так далі. Але вже все далі і далі нас починають восприймати як ізраїльтян, і, в принципі, Ізраїль, як ви знаєте, достатньо давно живе в становищі війни, і всі, в принципі, адаптувалися. Ізраїльські програмісти в міжнародному ринку дуже високо оцінюються і, в принципі, ефективно працюють над проектами. Ну, як ви знаєте, стартапів в Ізраїлі дуже багато, і це прекрасно це демонструє і показує. Що ж, почнемо зараз з конкретних професій, з конкретних ролей і з конкретних змін по зарплатням. Ну, спершу хочу почати, наприклад, з Software Engineer Junior. Що я ставлю за словами Software Engineer? Це в цілому розробник на різних мовах програмування. Я не хочу зараз спеціально виділяти окрему мову, тому що я хочу саме показати общий тренд зі всіма мовами. Завжди є мови, котрі дуже активні, дуже з високим ростом зарплатні, а є мови, котрі, в принципі, знаходяться на плато.
І саме через це цей показник нам показує в цілому, яка тенденція зараз є на ринку. Так ось, якщо ми беремо Software Engineer Junior, то за останній квартал його зарплатня в цілому змінилася на плюс 50 доларів. І медіанна зарплатня становить 950 доларів. То, що є прирост зарплатні по джуніорам, говорить о тому, що ринок активно потребує розробників, ринок зростає, і, в принципі, роботи менш, вибачте, роботи більш, ніж реальних розробників, котрі хочуть змінити роботу і знайти для себе новий проект. Що ж, далі ми перейдемо до Software Engineer рівня Middle. Тут ми бачимо, що в нас вже прирост є 100 доларів і медіанна зарплата 2600 доларів. Що я можу сказати? В принципі, це говорить, що основних тружеників цього ринку, IT-ринку, дуже активно починають брати на роботу. Ми можемо сказати, що плюс 100 доларів – це дуже гарний зрост, гарне зростання, і можемо сказати, що айтішник на даний момент, а саме розробник програмного забезпечення чи software engineer, має активне зростання зарплатні. Ну і на додачу я хочу ще сказати про саме сеньорів. Ну, у сеньорів, як ми знаємо, в принципі, ситуація ще більш інтересніша, а саме така, що ми маємо вже зростання плюс 250, навіть плюс 300 доларів. І це нам може сказати о том, що наші сеньори, як основні працівники, теж дуже на розхват, як, в принципі, і завжди. Але ми точно знаємо, що, в принципі, сеньори, вони в будь-який час, навіть при кризі, будуть завжди у спросі, тому що активно в нас зростає ринок IT. Але тут дуже важливо дивитися саме на джунів і на сеньорів, і на мідлів, тому що джуни, вони не дуже особливо важливі для компаній, особливо для продуктових компаній. Саме через те, що розробники такого класу, в них ще потрібно вкладатися роботодавцю. І тому, в принципі, роботодавець більш зацікавлений в наборі мідлів. Але то, що ми бачимо, що по джунам ще й зростає зарплата, значить, нам не вистачає на ринку мідлів, і компанії шукають джуніорів. Що ж, движемося далі. Далі я б хотів би ще виділити таку штуку, як tech lead, тобто як Вершина, по суті, наших розробників. А тут ми бачимо, як і по сеньорам, плюс $300 зростання, медіана 5200. І, в принципі, це нам каже про те, що всі проекти, котрі великі, котрі навантажені, котрі ефективні, вони всі активно рухаються, і їм потрібні гарні спеціалісти. Тому це ще раз підкреслює нам, що навіть дивлячись на те, що в нас зараз криза, ринок зростає і всі можуть знайти для себе роботу. А зараз не забуваємо підписуватися на канал, ставити палець вверх, активно коментувати. Якщо ви з чимось не згодні, то долучайтесь до коментарів, я з радістю на них буду відповідати. А для тих людей, хто розмовляє російською мовою, що ж, ви можете писати російською мовою, я буду відповідати вам українською. І що ще стосується додатково розуміння мого відео для тих, хто не розуміє українську мову, у вас є дві опції. Перша опція – це вчити українську мову, а друга опція – це читати субтитри, що, в принципі, вам допоможе. Що ж, після розробників я б хотів би зараз перейти до тестувальників, так називаємих QA-спеціалістів. Що ми бачимо по ним? Ну, якщо ми говоримо про джунів, то тут є в нас плюс $50 і медіанна зарплатня 800 доларів. Це в цілому непоганий показник, тому що, ще раз, якщо в нас не вистачає мідлів, то ринок винужден шукати саме джунів. І це говорить, що ринок здоров, ринок розвивається, ринок рухається вперед. Що стосується саме мідлів, то тут в нас ситуація трішки інакша. Я бачу, що це тільки плюс $40, медіанна зарплатня 1900. З чим би я пов'язав таку ситуацію, чому немає, як, наприклад, у розробників? Я вважаю, що зараз дуже сильно люди, котрі постраждали від війни, активно йдуть у таку професію, як тестувальники, після курсів, після самоподготовки. І ринок трішки перегрітий. І через це зарплатні трішки просіли, тому що стало більш предложень. Але не стоїть переживати. Зараз звільняються додаткові місця, котрі раніше займали розробники з Росії. І, наприклад, до цього говорили, що там нічого там страшного не произошло. Розробники із Росії все рівно, навіть якщо є санкції, зможуть знаходити для себе роботу, але для них зараз є супербонус мобілізація, <laughs> і їм зараз не до роботи, вони зараз намагаються втекти від мобілізації. Чи якщо навіть переїхали до іншої країни, то там не так-то просто знову знайти роботу і почати працювати. Тому вакансії Висвобождаються. І, в принципі, я думаю, що всі, хто захочуть прийти на ринок QA і в кого є нормальні мозги, зможуть знайти для себе нормальну зарплатню. Ну і ще додатково мог би сказати про сеньорів. Тут плюс 100 і маємо медіану 3400. Це говорить про, опять же, те, що ефективні проекти, котрі зростають, котрі потребують самих висококваліфікованих спеціалістів, по ним є нестача кадрів, і тут активно винаймають нових і нових співробітників. Тому всі в шоколаді і для всіх все круто. Надалі я хотів би перейти до менеджерів. Ну, по-перше, тут дуже-дуже зараз інтересна ситуація, і зараз поясню, чому так і на що це вказує. Ну, по-перше, ми можемо побачити, що продакт-менеджери впали аж на мінус 700 доларів. Дуже сильне падіння. І медіанна зарплатня зараз составляє лише 2800 доларів. З чим це пов'язано? Ну, хтось каже, ось все пропало, криза, роботи нема, продуктові менеджери в великих проблемах і все таке. Але ситуація зовсім інакша. Що произошло? Зараз у нас почалась четверта світова війна. Йде дуже серйозне перерозподілення ринку. Змінюються проекти, слабі стартапи уходять, більш середні стартапи змінюються. І це зараз приводить до великих таких турбулентностей на ринку саме серед менеджерів. Але ситуація ця тимчасова, і я надалі розкажу, як вона буде змінюватися і куди вона піде. Але однозначно ви повинні розуміти, що те, що ми тут бачимо, мінус 700, це не говорить про те, що все пропало, все горить і великі проблеми. І саме через це я хочу навести наступну таку вакансію, це як Product Owner. По неї ми бачимо, що зміна 0 і середня медіанна зарплатня 3500 доларів. Про що це говорить? Це говорить, що коли ми говоримо про ефективні продуктові проекти, де в нас вже не стартап і вже не MVP, а вже активно діючий проект, через дуже великий попит на Scrum методології, нам потрібні саме product owner и, котрі працюють через Scrum. І саме через це, навіть через всі ці пертурбації, product owner и дуже сильно потрібні ринку, а кваліфікованих людей такого рівня в нас недостатньо. І ми бачимо, що в принципі навіть при падінні продакт-менеджерів на мінус 800 доларів, product owner и себе в принципі відчувають зовсім комфортно і проблем для них як такових нема. Ще окремо я б хотів виділити програм-менеджерів. По ним ми бачимо мінус 200 доларів, медіана 4500, але тут дуже інтересна ситуація. Просідання пов'язане якраз з галерами, в котрих згортаються проекти, і через це Вже програм-менеджери не потрібні в такій кількості, і по ним зменшується кількість предложень, а кількість людей збільшується. Але це ситуація турбулентна. Я вважаю, що максимум через півгода все вже стандартизується, все виправиться, і в цілому менеджери будуть зростати далі. А ще хотілося б сказати про project менеджерів. У project менеджерів ситуація така: ми маємо 0 доларів зміну по дельті, і при цьому зарплатню медіанну лише 2000 доларів. З чим це пов'язане? Пов'язано це насамперед з тим, що зараз всі хочуть переходити на Agile, на Scrum, на Kanban, і, в принципі, працювати по старим технологіям ніхто не хоче. І через це призводить до того, що проектні менеджери вже виходять, так сказати, на свою історичну ланку, і для них є, ну, деякі проблеми з пошуком роботи. Але що це значить? Це значить, що якщо ви були проектним менеджером, ви можете для себе обрати, чи ви хочете стати product owner чи product менеджером, і рухатися в цьому напрямку. І відразу ви від своєї зарплатні медіанної 2000 отримаєте гораздо більш дивіденди та результати, і тому, в принципі, ви можете не переживати за цю ситуацію. Ще раз хочу наголосити на тому, що якщо ви зі мною не згодні, у вас є своє бачення, то, будь ласка, коментарі відкриті, пишіть, будемо спілкуватися і вирішувати, чому саме так, а не як інакше. Далі хотів би сказати про таку окрему штуку, як CTO. Чому не CEO? Тому що CEO – це CEO, це окрема штука, а от CTO – це, в принципі, така людина, котра дуже важлива для продуктових компаній. І тут ми бачимо при цьому мінус 1100 доларів. Це колосальне падіння, при тому, що медіана в нас тут 5 тисяч. Ну, по-перше, це пов'язано, що не дуже багато CTO заповняють свою анкету, тому що, ну, це такі люди, котрим не дуже цікаво ділитися своїми зарплатнями з людьми навіть в анонімних опросниках. Але тут ще раз доказую мою позицію про те, що стартапи дуже зараз змінюються, є турбулентність, закриваються старі проекти, і тому CTO, котрі працювали на якихось проектах, зараз шукають роботу. Потрібна робота достатньо швидко, тому що все ж таки йде війна, потрібні ресурси, і тому деякі люди навіть демпінгують трішки, і це призводить до таких от ситуацій. Але ще раз говорю, ситуація, на мій погляд, через півгода максимум, а так, можливо, вже і до Нового году стабілізується, і зростання піде далі, тому що ми розуміємо, що CTO, Product Manager – це дуже-дуже важливі професії в сучасній розробці, і без них нормального продукту не зробити. А людей таких, їх на конвеєрі не роблять, курси не випускають, і їх дуже мало на ринку. Уж тут ви можете мені сміливо вірити, тому що я це не раз перевіряв, і мої клієнти це перевіряли, і в цілому на ринку труда це перевірялось також не один раз. Також хотілося б ще проговорити про таку професію, як HR, Human Resources. Чим це важливо? Тут дуже інтересний показник. Ми маємо аж плюс 175 доларів, при тому, що у нас медіана лише 1300 доларів. Про що це говорить? Це говорить, що на ринку йде дуже активна трансформація, дуже активна динаміка. Всі шукають роботу, добре кадровики всім потрібні, і тому є запит на таких людей. І тому, в принципі, якщо ви рухались по HR стезі, то, в принципі, для вас є прекрасний шанс пошукати нову роботу, якщо ви надалі сидите на не дуже гарній роботі в плані зарплатні, чи, можливо, вам не дуже цікаві проекти, котрі ви там отримуєте. А тепер трішки поговоримо про, ну, так сказати, популярні і трендові, можна сказати, професії. Ну, такі, як, наприклад, Data Science, а в даному випадку це Big Data Developer. Тут ми бачимо плюс 150 доларів, середня медіана це 2800. Це, як і по всім девелоперам, ми бачимо, в принципі, стале зростання. І це говорить про те, що ринок рухається вперед. Тобто саме розробники дуже потрібні. Ну і ML спеціалісти, Machine Learning, ми бачимо плюс 300, при середній медіані лише 2800. І це говорить, що дуже-дуже популярний Machine Learning зараз під час Четвертої світової війни, коли ми маємо, по суті, дуже важлива штука, як інформаційні війни. І тут Machine Learning дуже популярний, і тому такі спеціалісти, вони на розхват і можуть рухатися в цьому напрямку. І, в принципі, якщо ви хочете пов'язати свою кар'єру з Machine Learning, це показує, що цей тренд, він дуже активний, і в ньому ви завжди знайдете гарну роботу. Але не забувайте, що робота це також не дуже проста. Ну, ви можете подивитись інші відео на моєму каналі. А зараз не забуваємо підписуватися на канал, ставити палець вверх, колокольчик прожимаємо, бо зараз злітають підписки. Для тих людей, хто, в принципі, слухав на російській мові, не забуваємо, що будуть субтитри. І в цілому Ще додатково я планую відкривати канал ще на англійській мові. Тому для тих, хто не хоче розбиратися з українською, але хоче слухати мій контент, то через деякий час я відкрою окремо ще англійський канал. Там будуть схожі відео, але більш вони будуть пов'язані саме з фішками, які більш релевантні до North America, Western Market, тобто для западного ринку, тому що, ну, англійська мова. Далі я хотів би ще проговорити про Business Analytics and к бізнес-аналітикам я б додав би ще дата-аналітиків. Тут ситуація така. Бізнес-аналітик ми маємо мінус 65 доларів, тобто 2350 це медіанна зарплатня. Про що б я сказав, це мінус 65 доларів. Ну, в цілому це оця сама пертурбація ринку, але падіння невелике, це не як я вам говорив, 100, CTO мінус 1100. Це лише, в принципі, на рівні похибки. І в цілому по бізнес-аналітикам ми бачимо, що особливих просідань не буде. І якраз тут ми паралельно можемо подивитись на дата-аналітиків, по ним data analyst, по ним ми бачимо плюс 200 доларів, і 1600 доларів це в нас буде саме медіанна зарплатня. Тобто побачите, наскільки це вирісло. І про що це говорить? Data analyst нам потрібні в продукти. А це нам говорить про те, що ефективні продукти, котрі вже не MVP, не стартапи, котрі рухаються вперед і потребують дата-аналітиків, активно набирають людей, і добрих дата-аналітиків на ринку небагато. І ми бачимо якраз зростання по дата-аналітикам. Що ж, в принципі, ми знаємо, що IT-професій дуже багато, але якщо це відео буде цікаве, набере достатньо лайків, пальців вверх і коментарів, то я запишу додаткове відео, де я хочу ще раз сказати про маркетологів, про 2D, 3D аніматорів, про дизайнерів, про UI, UX спеціалістів, про гейм-дизайнерів, про веб-дизайнерів, про продакт-дизайнерів і ще про додаткові професії, котрі я фактично не оглянув в цьому відео, тому що, як я вже побачив, відео більш навіть 20 хвилин не дуже дивляться, а це відео в нас вже навіть і цей час перевищило. Тому, якщо вам це реально інтересно, то, будь ласка, ставимо пальці вверх, коментуємо. Я побачу, що це інтересно, я запишу додаткове відео, ну, в ближайший час, четвертий квартал у нас ще не закінчився. Що ж, для тих, хто додивився відео до кінця, я залишаю свій бонус. І цей бонус буде присвячений змінам.
А саме тому, що ми можемо побачити. Що в IT в нас був кризис доткомів, потім був кризис 2008 року. Далі в нас була криза 2012-2014 року. І зараз ми бачимо кризу 2022 року. Але що ми можемо побачити? Не дивлячись на всі ці кризи, ринок IT тільки зростав. Тобто зарплатні завжди підвищувались, кількість спеціалістів була потрібна все більш і більш. І в цілому, якщо ви працюєте в цій сфері, то не треба засмучуватися через якісь невеликі проблеми. З вами був Артем, канал присвячений IT та розробці програмного забезпечення. Не забуваємо підписуватися на канал, писати свої коментарі, і мені дуже приємно буде для вас записати нову інтересну інформацію українською мовою. Па-па!